Всі свої практики, які я знала: це самомасаж, це обтирання солью, содою, це східні, східні практики, набор енергії, цигун. Ці всі практики я втілюю в своє відновлення. Колись так я вела групи і ми працювали з людьми над їх захворюванням. Ми і видуженнями. А зараз в мене видно такий період в житті, що я здаю екзамен, наскільки я можу себе тренувати, себе міняти, тому що кажуть, я легко когось міняти, а себе найважче. Але якщо ми знайшли до себе підхід, почали цінувати те, що нам дає Господь, наше тіло, наші можливості то тоді зовсім по-другому все розвертається. І ми бачимо свої, як сказати, недоліки зсередини. І нам як наблюдаємо зверху, так? і тоді дуже легко їх міняти. Оце мені не подобається, як я подумала, я хочу це змінити. І тоді вже Коректуєш це все. Це називається осознаність. коли ми осознаємо, що ми робимо, що ми говоримо, куди ведуть нас ці стежки, наші думки, куди ведуть. Ось. І пішов вже місяць, пройшов після останньої хіміотерапії. Так, і, слава Богу, з Божою силою я відчуваю, що мені краще. Набагато що в мене з'являються сили і. Бажання, бажання і сили не тільки собі допомогти, а й тим, хто в скруті зараз, після операції, чи ще операція попереду. Ми зараз з'є в мене, бачите. У мене зараз з'явився досвід, як виходити з такого важкого психологічного стану, коли ти як оце дерево розбитий, і не знаєш, бачите, яке дерево, а Дніпро яке гарне, як ти отак розбитий і не знаєш, як себе зібрати докупи, з чого почати. Ось, але починаємо з думок. так, Я все зможу. Господь нам дає випробування такі, що нам все посилав. І настроювати себе на це, і казати собі це, подамки. І це основна думка, що я все зможу з Божою допомогою. Ось. А зараз йду до свого дерева, але тут багато моїх сосен. Я знаю, що вони підтримують.